Червону руту не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти один. А я? А, так, так, повертаюсь вже додому, чекаю. Автобус на зупинці, так. Втомилась дуже. Угу. Гаразд, тоді до завтра. Угу. О, це француз.
Пілоні, пілоні, на ті шинки свічі плачуть, на ті дай, на ті пілоні, їх не бачить, то троянди, а троянди, вони ж пелюстками кричать, а квіти, а квітування, а кохання не можна топтать. А, жіночка, я вибачаюсь, ви дев'яносто першого чекаєте?
Так, чекаю. Угу.
А давно ви тут чекаєте?
Та ні, тільки що прийшла.
А, окей, дякую, дякую.
Нема за що.
Оце так цікаво, цікаво. Жіночка, я дико вибачаюсь, але у вас там, <clears throat> як би то вам сказати, ну, репнуло.
Ви що, божевільний?
Та я вам кажу, у вас там казус.
Може, у вас в скроні, я вам кажу.
Та самі подивіться, що я вам кажу, ну.
Я дивлюсь на вулицю, на дорогу, чекаю автобус.
Вам що, фото зробити чи що?
Не, на... Не треба мене фотографувати.
Та я вам кажу, у вас там
Де там що?
проблеми там у вас, розумієте?
Це у вас проблеми.
Ні, ну я піду, але вам же ж потім жити з цим мені. О, дивіться, о, дивіться. А я вам що кажу?
Боже, що робити? Що робити?
Так, почекайте. Та не туліться, ну я ж не такий. Ви що?
У вас є щось?
Зараз я вам допоможу.
Ага.
Почекайте. Так. Зараз, так. Так.
Що ви робите? Ви чаклун чи що?
Я допомагаю!
Екстра... Екстрасенс?
Та стійте ви коло мене!
Та що?
Отак, отак, так, так.
Так, не, не чіпляйте мене.
Та я що, я що в руках? О, Господи!
Руками, а чим?
За що це мені?
Добре, що руками. Ну, що ви робите? Ви що там, роздягаєтесь?
Так, я... Та ні, ви що?
Що ви робите?
Я не, я ж кажу, я не таке!
Що ж робити, а?
О, Господи, таке щастя!
Нічого ж нема.
Давайте я якось.
Та тримайте себе в руках, будь ласка. У вас є якась, ну я не знаю, може.
Мої руки можуть вам допомогти, розумієте?
Як? Ви швець?
Ну, я, я не знаю, затулити якось, за, за, на, на, за, заховати, я знаю.
Кравець? Знімайте сорочку.
Ні, я ж казав, що я не такий.
Так, знімайте сорочку. Давайте. Швидше, швидше, давайте.
Так, жіночка, так почекайте, ну хоча б ось так.
Зараз прийде автобус, як я сяду.
Не дивіться, ви що на мене, я ж не знаю. Жіночка, а ви нікому не, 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 не скажете, а?
А ви?
Я?
Що ні?
Ну, я не знаю. Я не знаю, що вам сказати.
О!
Так і я вам, а що? Тримайте, кажу.
Ой, дякую.
О, о.
Боже.
Боже.
Яке ж я?
Поверніть руки.
Я ж кажу, я не такий.
О!
О, це таке щастя.
Автобус.
Автобус. Та він вже проїхав.
А до, до кого їдемо?
Кажу. До мене чи до тебе?
Краще до мене.
Що ближче, да?
Французьку практикувати.
Я згоден.